Сьогодні ми закінчуємо видачу гуманітарної допомоги для жителів Зідьківського старостинського округу. Видаємо сьогодні жителям мікрорайону Паперової фабрики та селища Черемушне. Наступна партія буде вже для жителів міста Змієва. Дякую нашим друзям Джему за співпрацю, за підтримку. Разом до перемоги.
Сьогодні отримали гуманітарну допомогу від наших благодійників, наших партнерів. Це компанія «GEM», яка на постійній основі допомагає мешканцям нашої громади. Сьогодні приїхало тисяча чотириста сорок продуктових наборів, а відповідно тисяча чотириста сорок сімей отримають продуктові набори. Це вкрай необхідна підтримка в такий тяжкий е, час для нашої країни, для наших мешканців. Я хочу подякувати всім, хто відгукається, хто допомагає, хто допомагає саме наших, нашим мешканцям. Сподіваюсь на подальшу співпрацю. Компанії «GEM» хочу висловити слова подяки особисто від себе, від кожного мешканця нашої громади, тому що сьогодні ви приділяєте увагу кожному мешканцю нашої громади, хто опинився в тяжкій ситуації, і кожному допомагаєте. Дякую вам від мене, від депутатського корпусу і від кожного мешканця нашої громади. Дякую.